Ну, якщо ти ухилянт, ну, там, наприклад, ти свідомо втік, то, в принципі, ти не маєш права говорити, що ти українець. Ти циган. І, в принципі, ти вибрав циганське життя, тому що коли хтось починає думати, ти циган.
Після таких слів немає що сказати. Можу сказати одне, що дуже шкода. Дуже шкода, що всі ухилянти нашої країни – цигани. Це так звана повна відкрита форма дискримінації. І після таких слів не знаю, що сказати тим людям, сотні людям, а може і тисячі ромської народності, які пішли служити в ЗСУ, пішли на війну, пройшли весь шлях війни з 2014 року, 2015 року, 2016 року. І таких ромів дуже багато. Дуже шкода, що ми озвучуємо такі речі, такі поважні люди такого рівня говорять про ухилянтів, яких можна назвати всіх циганами. Дуже шкода, що існує така дискримінація в Україні. Що мені сказати тепер моїм рідним, які служать, які віддали своє життя за нашу Україну і сьогодні продовжують іти в лавах ЗСУ наші українці ромського походження. Це неправильно, це не має так бути. Але час все розсудить. Нехай Господь Бог береже Україну, всім нам миру та перемоги, не дивлячись на те, якої ти народності. Всі ми українці. Бережіть себе, дорогі мої браття, друзі, бережіть себе. Хай Господь Бог береже кожного із вас, не дивлячись на те, якої ви національності. З Богом.